Вітаю, малята! Сьогодні до нас прийшла в гості красуня осінь. І прийшла вона до нас не з порожніми руками, а з кошиком смачних яблучок. Давайте уважно роздивимося осінній кошик. Погляньте, у кошику одне жовте яблучко та багато червоних. А назустріч до осені вже поспішав їжачок.
Вітаю, осене! А пригости мене, будь ласка, смачним яблучком.
Із задоволенням, їжачок, тримай.
Малята, скільки яблучок дала осінь їжачкові? Правильно, одне червоне. І задоволений їжачок подякував осені і пішов далі.
Вітаю тебе, пані осінь, а мене пригостиш яблучками?
Звісно, білочко, і тебе, і усіх твоїх друзів. Тримай.
Малята, а скільки яблучок дала осінь білочці? Так, багато червоних яблучок.
Дякую, дякую тобі, пані осінь. І від мене, і від всіх моїх друзів.
Малятка, а скільки ж у осені яблучок залишилося у кошику? Погляньте, уважно. Правильно, одне жовте яблучко. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, молодці! А зараз нам з вами вже час прощатися. До нових зустрічей, до побачення!